Друзі, ось такий мульчер Mateng молотковий з гідравлічним здвигом або пересуванням відповідно трактора замовили наші клієнти в Тячівський район. Даний мульчер іде з карданним валом в комплекті. Виходи на гідравліку, шланги захищені спеціальним бронюванням. Е, якщо буде видно, покажу зараз молоточки. Збоку йдуть лижі, плюс не видно, ззаду ще йде спеціальний барабан опорний. Ось такий апарат. Є вони різні від метр п'ятнадцять до два сорок. Кому цікаво, звертайтеся, подрібнює великі гілки, кущі, траву. Буде вам досить зручний у використанні. Тож, будь ласка, салон «Агролюкс», місто Мукачево. Збоку передача йде пасами, йде підвищення обертів за рахунок різних діаметра шківів. Тож на валові отримуємо біля трьох тисяч обертів.